А як ви з Олександром познайомились?
Він десь взяв номер, а не я.
А де взяв він номер?
Може, десь мій номер був на Житомирській філії, чи де він там.
Добре. А скажіть мені, розумію, а коли вам зателефонував незнайомий чоловік, чому ви почали з ним спілкуватися?
Він названював мені.
А ви йому сказали: слухай, не телефонуй мені, в мене є чоловік.
Я говорила.
А він що?
Він все одно на постояв. Він мене затягнув в автобус.
Як? А чого ви пішли на ним на зустріч?
Я їздила по паспорту, я міняла паспорт.
А звідки він дізнався, що ви там будете?
Він мені подзвонив і сказав, що їде на Житомир.
Що сказав? А ви йому навіщо сказали, де ви?
Він наполягав, щоб я їм призналась.
Так. Ну, добре. Все пішло шкереберть, коли вам зателефонував Олександр, так?
Сегодня ровно месяц, как я не ем сладкое. Уже год не употребляю алкоголь. Веду здоровый образ жизни, правильно питаюсь, занимаюсь регулярно спортом. Такой статус сегодня прочитала у одной дамочки. Не знаю, кто она, но молодец девка.
Перша переписка, лічно я своя, ну, лічно я на свої очі бачила, наче мужчина. Отак, вірте, вірте, не вірте, отак до колін сняті штани повністю, отут голий повністю.
Хто, Артур?
Артур, да. І пише, тобі нравиться, а ні, ти хочеш мого коня?
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна?
Що?
Ти сильно правильна у нас.
Конечно.
До тебе скільки соціальні додому приїжджали?
До мене тоді приїжджали.
Мені треба позивной.
Какой?
Жорсткий такий.
Ну.
Зайка.
О.
Можна?
Жестко.
Жорстко.
<clears throat> Скажите, Зайка, вы оружие хоть раз в руках держали? Да?
Конечно. А вы знаете, доктор, в моих руках любое холодное становится горячим.
Холодное, например. Понятно.
В новинах сказали, що у кожного українця зберігається вдома від 80 до 150 тисяч гривень. У мене питання: у кого мої гроші?
Ну что, козлина, я уже позвонила мусорам, на днях ты закукарекаешь. Береги свою петушку.
Виявляється, що я богиня. Куди не прийду, всюди чую: "О Боже, знову ти!"